Наступна головоломка. Отже, у нас є сложене слово сірничків нога. Наше завдання перемістити один сірничок, щоб ми отримали відповідь на таку загадку. Вони не ростуть у бика на ногах. Це досить простенька головоломка на логіку, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з даною задачкою. З нею справляються як діти, так і дорослі. Це досить-досить простенька задачка. Отже, задачка. Вони не ростуть у бика на ногах. Для цього нам потрібно переставити один сірничок, щоб ми зрозуміли, що це таке. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли знайдемо вирішення на дану задачку, ви можете продовжити перегляд даного відео. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. Отже, що не росте у бика на ногах? Рога, правильно. Задачку вирішено, головоломка вирішена.